Зараз, Боже, в нас все добре, в нас є їжа, в нас спокійно, у нас ем, тепло. І я тебе відчуваю зараз, і ти, і ти, Боже, ти є любов. Мені так добре з тобою, я просто відчуваю тебе. А скажи, будь ласка, а в дитинстві де був ти?
Мгм.
Коли було так боляче, коли було холодно, коли було голодно, коли тато бив нас, і я вибігала, вилітала з будинку, падала в траву, ховалася в середині вулкан емоцій, болю, сліз, але треба було ось так вуста свої тримати, щоб ніхто не почув і не знайшов тебе. Де був ти? І я відчуваю, я, я чую цю відповідь, яка мене просто розтопила. Я почула, як Господь сказав, що я плакав разом з тобою. Це було настільки для мене сильно. Я, я, я просто я вилетіла з кімнати, я кажу: Наташа, скажи, я молилась, я відчула, я почула цю відповідь. Це правда? Бог може плакати з нами? І вона так подивилась на мене спокійно і сказала: так. Бог може плакати разом з нами.